З Валерієм Сонних останній раз ми зустрічались восьмого вересня. Тоді, напередодні Дня фізичної культури та спорту, він отримав нагороду за чемпіонат Європи і стипендію міського голови. З того часу він за місяць виборов три медалі на міжнародних турнірах.
Перший це був Будапешт Open, міжнародний турнір. турнір. Я зайняв третє місце в категорії вісімнадцять плюс Open. Потім я поїхав на Кубок світу серія А в Турцію. Там змагався, це дуже престижний турнір, виграв бронзу. І на третій це вже була Polish Open, зайняв перше місце.
Яка з трьох медалей, здобутих протягом місяця, найважливіша, говорить.
Найважливіше – це медаль з Турції. Там багато прийшлось попотіти.
Єва Балагоровська на турнірі у Польщі виборола золото у віковій групі десять-одинадцять років у ваговій категорії до тридцяти п'яти кілограмів. Займається карате чотири роки і на сьогодні це її найвища нагорода.
Ти коли перемагаєш, то ти розумієш, що ці всі старання були не дарма.
Двоє з бійців клубу «Вадо-Кай» Даніл Касьян та Михайло Кіхтенко посіли у Польщі треті місця і привезли у Суми бронзові медалі. Даніл у фіналі переміг українця, якому поступився у фіналі чемпіонату України.
Емоції зашкалювали, бо, е, бо дуже хотів виграти саме цього суперника. Це показувало мій рівень.
Трішки не вистачило, я вважаю, що треба ще працювати багато. Мені, наприклад, не вистачило хитрості. Потім я зібрався і сказав, що я повинен виграти цей бронзовий фінал. І коли його виграв, мені, в мене було, було дуже багато позитивних емоцій.
На турнірі Polish Open Суми представляли півтора десятка спортсменів, які тренуються в клубах «Вадо-Кай» та «Прогрес». Вони привезли у Суми шість медалей, дві золоті нагороди, одну срібну і три бронзові. Підготували сумських каратистів до цих змагань Вадим Коломієць, Валерій Сонних та Ігор Угніч. Вадим Коломієць говорить, успіх сумчан на Polish Open – це суперрезультат.
Сумська команда в, в тих умовах, в яких ми тренуємось, де, де біля нас проходять бойові дії, ми стоїмо на кордоні, то для Сум це суперрезультат. Ми тут, нам дуже важко виїхати, а тим паче за кордон виїхати. Так що це, я, я вважаю, що тренери, тренери роблять велику справу.
Спортсмени не сидять, склавши руки. Вже за місяць, шостого листопада, на них чекає чемпіонат України з карате. Олександр Качанов, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.